Сьогодні я завітав помодничати до Укрпошти.
Ой, дякую, що відкрили. Дякую. Нарешті, нарешті я на Укрпошті. Так, до кого ж, до кого ж мені підійти? Навіть навіть не знаю. Добрий день.
Доброго дня.
А до вас можна?
Слухаю вас.
Як вам мій образ? Від одного до десяти.
М, Цікавий, яскравий.
Цікавий, яскравий. А як, е, як думаєте, хто я?
Не знаю.
Не знаєте? Ну дивіться, у- у- уважніше, уважніше придивіться.
Ви наш? Даже не знаю. Не можу вам сказати.
Квадратненький, з е, штрихоподібними оборочками навколо. На мені написано Укрпошта. Добре, я, я не буду вас мучити, я.
Ви схожі на Марочку.
Ну, ви вгадали. Я, я тільки збирався вам це сказати, і ви вгадали.
На нашу Марочку.
Дякую вам.
Тепер настав час писати листа, а кому саме, скоро дізнаєтесь.